Добрий день. Вас вітає будівельний факультет Українського державного університету залізничного транспорту. І я, декан факультету Дудін Олексій Аркадійович. Факультет е, навчає студентів за п'ятьма спеціальностями: «Прикладна механіка», «Галузеве машинобудування», «Будівництво та цивільна інженерія», «Геодезія та землеустрій» і «Залізничний транспорт». Перша спеціальність – «Прикладна механіка». Освітня програма «Організація паливно-мастильного господарства підприємств». Випускники цієї спеціальності е, можуть працювати як на паливно-мастильних господарствах, які обслуговують промислові підприємства та підприємства будівельної галузі, а також фахівцями з проєктування, обслуговування обладнання нафтосховищ та лабораторій, які займаються визначенням якості паливно-мастильних матеріалів. Спеціальність є дуже актуальною, тому що е, наразі вся важка будівельна техніка е, та транспортна техніка працює на е, паливі, також потребує мастильних матеріалів для правильного функціонування та довгого строку служби. Слідуюча спеціальність – це галузеве машинобудування, освітня програма будівельні, колійні, гірничі та нафтогазопромислові машини та комплекси. За цією спеціальністю студенти вивчають всі машини важкого типу. Це і колійні машини, і машини, які використовуються для будівництва, кар'єрні машини, а також машини нафтогазопромислового комплексу. Працевлаштування за цією спеціальністю є дуже широкою. Можна працювати на залізниці з машинами важкого типу, а також в інших підприємствах, які мають в своєму арсеналі важку техніку. Це і на автомобільному ходу, на гусеничному ходу, а також на підприємствах видобувної промисловості. При кафедрі працює хімметалургічна лабораторія, яка призначена для сертифікації оцінки якості паливно-мастильних матеріалів. Студенти приймають дуже активну участь в роботі цієї лабораторії, як на заняттях, так і при роботі в наукових студентських гуртках. До речі, установку для отримання наночастинок вуглецю студенти збирали разом з викладачами, і на цій установці вони виготовляють нанотрубки вуглецю, які потім використовуються при покращенні якостей мастильних матеріалів.
Мене звати Романенко Олександр Валерійович. Я викладач кафедри будівельні матеріали, конструкції та споруди будівельного факультету.
Кафедра наша є профільною та випускаючою кафедрою. Випускаємо за сто дев'яносто другою спеціальністю, це будівництво та цивільна інженерія. За цією спеціальністю у нас є дві освітні програми: промислове та цивільне будівництво та будівельний менеджмент. Ну, професія будівельник – це одна з найдавніших професій в світі. Навчаючись за цими спеціальностями, ви зможете розвинути своє просторове мислення, так як ми багато працюємо з три де-моделями, з різними комп'ютерними програмами, які займаються і три де-моделюванням, і розрахунком просторових моделей. Також зможете навчитися розуміти красу та функціональність архітектури, вивчити технології сучасного будівництва, з якими процесами відбувається будівництво сучасне, на які технології застосовуються. Опанувати новітні комп'ютерні технології, які застосовуються в будівництві, тобто це і розрахункові програми, і три де-моделювання, і програми, які і дизайном займаються. Ось це все ми в рамках освітніх програм розглядаємо. Також зможете зрозуміти, з чого складаються будівлі та споруди, як вони працюють, тобто які зусилля при е, роботі цих конструкцій в них виникають. Це все е, зможете зрозуміти. Також зрозуміти, від яких впливів та як руйнуються будівельні конструкції, як їх відновити, може, можливо підсилити, да, під час відновлення або заміна конструкції. Це теж все розглядаємо. Зможете здобути необхідні навички керівника для управління будівництвом на будь-якому рівні. Тобто отримати достатні знання, щоб бути гарними спеціалістами та супроводжувати будівлі та споруди на всіх їхньому, на всьому їхньому життєвому циклі. Життєвий цикл будівлі, він складається з декількох етапів. Ну, перший етап життєвого циклу – це проєктування та його будівництво. На етапі проєктування необхідні архітектори, дизайнери, інженери-конструктори залізобетонних конструкцій, кам'яних, металевих, дерев'яних конструкцій. Також інженери-проєктувальники з інженерних систем, це системи водопостачання, каналізації, електрифікації тощо. Тобто список інженерів, необхідних під час проєктування, дуже великий. Під час будівництва, окрім інженерних спеціальностей, не виникає потреба в професійних робітничих проф- професій. Це такі як муляри, маляри, армувальники, бетонувальники, монтажники тощо. Е, Також додаються інженерні працівники, це прораби, майстри, начальники ділянок, інженери з охорони праці, е, постачальники будівельних матеріалів, конструкцій, геодезисти. Ось це все на першому етапі життєвого циклу, список необхідних професій. На другому етапі життєвого циклу, це найдовший етап е, будівлі, це її експлуатація. На цьому е, етапі виникає потреба в поточному утриманні будівель. Тут необхідні робітничі спеціальності і також інженерні спеціальності, тобто виконувати сезонні огляди або е, е, непланові огляди будівель та споруд, виявляти аварійні конструкції, приймати рішення щодо посилення конструкцій. Тобто тут м, необхідні інженери, експерти з обстеження будівель та споруд, е, також проєктувальники усіх рівнів, ну і наглядачі будівель та споруд. Третій етап життєвого циклу будівлі – це її ліквідація. На цьому етапі теж необхідні грамотні інженерні працівники, які б могли б ліквідувати будівлі без наслідків як для навколишнього середовища, так і для оточуючих людей, е, так і для споруд, які знаходяться навколо, наприклад, якщо будівля експлуатувалася в міській щільній забудові. Е, Тобто, виходячи з вищесказаного, е, можемо зробити висновок, що наші е, студенти, випускники, вони можуть працювати в різних організаціях і е, в організаціях різних галузей. Наприклад, галузь е, залізниці України, да, в наші випускники можуть працювати на підприємствах, які займаються будівництвом, експлуатацією будівель та споруд. Е, Також е, в широкому профілі, да, в е, проєктних організаціях, тобто, як ми вже казали, потрібно багато інженерних спеціальностей, е, с- бути інженерами-конструкторами, як і металевих, залізобетонних, дерев'яних конструкцій, е, інженерних мереж, в будівельних організаціях усіх профілів.
Працювати на підприємствах з виготовлення будівельних матеріалів та конструкцій, в організаціях, що експлуатують цивільні та промислові будівлі або споруди, в організаціях-забудовниках, тобто бути менеджерами проєктів, представниками інвестора, робітниками технічного нагляду, у державних структурах, які здійснюють нагляд та контроль за будівництвом, бути інспекторами, експертами в самих експертних та інженерних установах, тобто бути експертами з будівельних конструкцій, будівель та споруд. В комерційних структурах, які здійснюють постачання будівельних матеріалів, конструкцій та обладнання. Команда нашої кафедри. Запрошую вас на наші спеціальності, обирайте і це сто дев'яносто друга спеціальність будівництва та цивільна інженерія. Будемо разом розвивати, відбудовувати Україну. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні абітурієнти та їх батьки. Вас щиро вітає Український державний університет залізничного транспорту, кафедра вишукувань проєктування шляхів сполучення, геодезії та землеустрою та завідувач кафедри, доктор технічних наук, професор Угненко Євгенія Борисівна. Протягом свого життя ми задаємо собі питання, чи здійснились мої мрії, чи в повній мірі реалізовано наш потенціал, чим я можу бути корисний суспільству, своїм рідним та близьким, своїй державі. Запорукою натхнення та здійснення наших задумів є вибір правильної спеціальності. Я хочу вас познайомити з професією геодезист та землевпорядник. Професія геодезист. Програма «Велике будівництво», що започаткована в Україні, реконструкція шляхів сполучення, автомобільних доріг та залізниць, гідротехнічних споруд, мостів, об'єктів інфраструктури базуються на інженерних вишукуваннях, геодезичних роботах. Професія геодезист – це здатність виконувати дистанційні, наземні та аерокосмічні дослідження. Професія геодезист – це здатність застосовувати сучасне геодезичне, навігаційне, аерознімальне обладнання, устаткування, спеціалізоване геоінформаційне, геодезичне та фотограметичне програмне забезпечення при виконанні завдань геодезії та землеустрою.
Професія землевпорядник. Проведення земельної реформи в Україні стало можливим завдяки виконанню значного обсягу робіт із землеустрою. До них належать проведення інвентаризації земель, формування земель резервного фонду та земель запасу, організація територій адміністративно-територіальних одиниць і встановлення меж населених пунктів, оцінка землі та нерухомого майна, розроблення технічної документації на право власності та право постійного користування землею. Перспектива розвитку нашої країни, квітучої України, це висококласні фахівці з геодезії та землеустрою, основи будівельних та землевпорядних робіт. Фахівці з геодезії та землеустрою працюють в будівельних, виробничих, наукових організаціях та установах. Стартова заробітна плата від двадцяти тисяч гривень. Для здобуття професії геодезист та землевпорядник вам необхідно поступити до Українського державного університету залізничного транспорту на спеціальність сто дев'яносто три геодезія та землеустрій, освітня програма геодезія, землеустрій та кадастр. Практичні навички, які отримає абітурієнт, обравши освітню програму геодезія, землеустрій та кадастр. Здатність здійснювати геодезичний моніторинг земної поверхні, природних об'єктів, інженерних споруд, здатність здійснювати оцінку земель та нерухомого майна, визначення принципів ефективного використання земельної ділянки, обирати та застосовувати сучасне геодезичне обладнання, устаткування та програмне забезпечення, що необхідно для дистанційних, наземних та аерокосмічних досліджень у сфері геодезії та землеустрою, брати участь у створенні державних геодезичних мереж, організовувати та виконувати топографічні та кадастрові зйомки, інженерно-геодезичні вишукування для проєктування будівництва та експлуатації шляхів сполучення та об'єктів інфраструктури. Кілька актуальних топових тем щодо міжнародного співробітництва. Український державний університет залізничного транспорту має плідні зв'язки з Вільнюським технічним університетом імені Гедимінаса, Литва, та Політехнічним університетом Франція. На часі вирішення актуальних питань академічної мобільності викладачів вищих навчальних закладів та розробки програми подвійних дипломів за спеціальністю сто дев'яносто три геодезія, та землеустрій. Ми готові до нових звершень.
Я завідувач кафедри залізничної колії і транспортних споруд будівельного факультету професор Плугін Андрій Аркадійович. Хочу представити вам нашу кафедру і освітню програму, за якою вона готує фахівців. Кафедра потужна, створена ще у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, отже, з великим досвідом освітньої і наукової діяльності, добрими традиціями, висококваліфікованими і доброзичливими, переважно молодими викладачами. Один із них, доцент Денис Фаст, розповість вам про нашу освітню програму, яка, сподіваюсь, стане і вашою.
Сьогодні хочу розповісти вам про те, чому вкрай необхідно вступати на нашу спеціальність до нашого університету. Кожен з вас при закінченні школи або коледжу, зрозуміло, ставить собі питання, куди піти далі навчатись. Відповідь є – до нас. Тому що наші випускники, закінчуючи наш університет, отримують кваліфікацію широкого профілю – інженер-будівельник залізничного транспорту. Якого освітнього рівня, бакалавра або магістра, це вже життя покаже. Інженер – це людина з великої літери, яка завжди знайде вихід з будь-якої проблемної ситуації і може брати відповідальність за прийняті рішення. А чого боятися, якщо вони приймаються на підставі отриманих знань та глибокого розуміння питання, яким він займається? Завдяки тому, що наші студенти вивчають різноманітні професійні дисципліни, вчаться працювати з різними комп'ютерними програмами для виконання креслень та розрахунків будь-яких конструкцій, це дає можливість працевлаштування за багатьма напрямками, не лише на залізниці. Окрім підприємств головної транспортної артерії держави, а саме Укрзалізниці, в яку входять багато лінійних підрозділів, де ви можете, маєте можливість працювати, для наших випускників відкриваються двері проектних організацій, підприємств міського транспорту, не кажучи вже про Макдональдс і Нову пошту. А саме головне, що вони отримують швидке кар'єрне зростання завдяки отриманим знанням в стінах нашого університету. Хоча зараз навчання і проходить онлайн, але це не заважає отримувати в повній мірі і на високому рівні знання, необхідні для вашого майбутнього. Одне з головних питань, яке цікавить будь-яку молоду людину, що обирає майбутню професію, це ким саме я буду мати змогу працювати, як стану випускником університету. Зрозуміло, що одразу після закінчення високі керуючі посади ніхто не займає, але й довго не затримується на початкових. Тому ви стрімко підіймаєтесь по кар'єрним сходинкам і, повірте, це відбувається дивовижно швидко. Починаючи з майстрів різних виробничих підрозділів інфраструктури транспорту, інженерів та інженерів-проєктувальників до головних інженерів на, та керівних посад у підрозділах Укрзалізниці, проєктних інститутах і будівельних організаціях. Які переваги нашої освіти?
Швидке кар'єрне зростання, і це залежить лише від вашого бажання. Швидке зростання заробітної плати залежно від посади та затребуваність на ринку праці завдяки широкому профілю знань. Але, відповідно, є і мінуси, правда, лише один. Це відповідальність за прийняті рішення в залежності від того, яку посаду займаєте. Тому запрошуємо вас на нашу спеціальність «Залізничний транспорт» та обирайте освітню програму «Залізничні споруди та колійне господарство» і отримайте можливість побудувати своє майбутнє власними руками.